20 грудня 2025 року через атаку на термінал у порту «Південний» стався масштабний витік соняшникової олії, тому що під час атаки загорілися 13 резервуарів, у яких зберігалася олія. А вже 24 грудня через зміну вітру на східний маслянисті плями з'явилися на узбережжі пляжів Одещини. Спробуємо разом розібратися, які загрози виникли для нашої екосистеми. Хто каже, це ж харчовий продукт, хіба може він нести загрозу для екосистеми? Що ж, рослинні олії на 94% складаються із сумішей тригліцеридів вищих жирних кислот. Решту складають сполуки близькі до жирів, такі як фосфоліпіди, ліпіди, стерини, вітаміни, жирні кислоти та інші компоненти. Загроза у тому, що щільність рослинних олій 0,87-0,98 грам на сантиметр кубічний, більше з яких розчиняються у бензині, бензолі, дихлоретані, сірковуглецю, ацетоні, діетиловому ефірі та не розчиняються у воді. Вони легші за воду і не змішуються з нею. На поверхні моря утворюється тонка, але щільна плівка, яка блокує кисень. Затока через свою форму працює як природний акумулятор. Вона затримує у своїй акваторії все, що приносить вітер. Найбільша біда, як ми бачимо з відкритих джерел інформації, для птахів, особливо для малих пірникоз, які зараз зимують в Україні. Коли птах пірнає крізь олію, його пір'я миттєво втрачає свої унікальні властивості. Воно перестає відштовхувати воду. Птах намокає, стає важким і, головне, замерзає. Навіть у соняшниковій олії пташка може загинути від переохолодження, бо її природний гідрокостюм зруйновано. Це ми маємо розуміти, щоб допомагати ефективно.